Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу Mercedes А класу сто сімдесят двохтисячного року випуску. Оригінальні у нас диски компанії Mercedes. Автомобіль, як ви бачите, по колу без якихось нарікань. Прикольна в нас комплектація, є в нас панорамний дах. Покажу вам по салону. Водійське сидіння без якихось нарікань, недоліків ніяких немає. Стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач, склопакет, електроскладання дзеркал, спорт-режим, тут управління печкою, кондиціонером, двигун без ніяких помилок, ніяких нарікань немає. Так, покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон для задніх пасажирів буде більш-менш нормально. Такий у нас великий поріг, це для безпеки, бо товстий кузов. Автомобіль буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити вживу, потестимо на тест-драйв. Можна купити у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.